650 тисяч українців звернулися до психологів за час війни. І вже стало зрозуміло, що щочетверта дитина без допомоги психолога травму війни не здолає. Водночас більшість дітей здатні самотужки опанувати стрес, якщо їм дати змогу проговорити пережите. Так кажуть психологи, які допомагають дітям в Україні ще з 2014 року. На Київщині за цю справу взялася дитяча кіношкола. Там знайшли свій спосіб, як допомагати малим долати тривоги і панічні атаки. Свої історії з війни діти розказують, уявіть, лише зі сцени. Чи це дає результат? І яка ціна такої відвертості, кореспондентка ТСН Світлана Березівська дізнавалась.
Була така ніч, що дуже сильно бомбили. У мене був холодний пот, я отак от лежала, думала, божечки, а якщо в нас? Я ж думаю, ну, помру так помру. Головне, щоб без болі.
Владі 13, і так дівчина з Київщини розповідає про свою війну. У неї це вже другий в житті досвід війни. Вперше вибухи дівчина почула у 2014-му. Їй тоді було 5 років, і разом з батьками вона жила в Луганську. 24 лютого цього року дівчина почула вибухи на Київщині, де родина нещодавно придбала власне житло.
Міст підірвали. Це було найсильніше.
Вони опинились в ізоляції та під ракетними обстрілами, адже живуть неподалік ГЕС. Разом із меншим братом Влада ховалась за двома стінами у коридорі, в домі нема підвалу.
Я сиділа, пам'ятаю, десь отут, от в туалеті були.
Влада тоді багато плакала, закрилась в собі, перестала гуляти і розмовляти. Мама, аби допомогти доньці, відвела її в театральний гурток, який уже з 5 березня почав працювати, аби відволікати дітей.
Почав набрати нових дітей. Я розумів, яка у них велика депресія і як треба їх виводити з тієї кризи, яка у них є. Перша наша репетиція була настільки тянуча.
Влада на першій репетиції мовчала. Керівник кіношколи за другою освітою психотерапевт знайшов і для неї, і для інших дітей необхідні слова.
На другій репетиції я побачив, що вони починають відтаювати. І ми провели так інтерв'ю, в якому вони розповіли те, що їх найбільше тривожить. Якщо воно сидить у тебе, це не усе життя.
На сцені в клубі культури у Вишгороді десятки дітей уже восьмий місяць щодня розповідають про пережите, кожен свою невидуману історію.
І отак народився сценарій, я брав їхні історії, десь переробляв. Це реальні історії дітей. Єдина людина, чий розказ я взагалі не змінював досі, це Влада. Це слово в слово те, що написала вона.
Вже тут 13-річна Влада зізналась, коли їй було дуже страшно, вона записувала свої думки у телефоні. Прочитати їх вголос зі сцени наважилась не одразу. І на перші спектаклі навіть не запрошувала маму, але з кожним днем їй ставало легше.
Сльози вже бігли струмком, не зупиняючись. Я хотіла жити.
А слідом пішли ще два удари поспіль. Це салюти, синку. Сьогодні просто свято. Спокійно сказав тато. Бідна дитина. У 4 роки пізнав, що таке війна. Він не заслуговує на це. Хоча, а хіба може бути той, хто заслуговує на війну?
Мама, коли вперше почула думки доньки, плакала.
Я навіть не впізнала її голос.
Як діти проживають травму війни, часто найближчі дорослі не знають. Вчитись ділитись тим, що болить – одна з базових терапій, які радять усі психологи українцям.
Деякі діти, коли розповідали свої історії, вони не могли стримати сліз, вони ридали, вони казали, я не вийду на сцену, я вмовлював їх, і коли вони розповідали, у них становилися інші очі, і вони казали, їм стало легше.
12-річний Кирило з Києва 24 лютого мав їхати в гості до хрещеної в Бучу.
До мене зранку підходить мама і каже: у брата твоєї хресної померла дружина. До неї в дім прилетів снаряд. Її розірвало на дві частини.
Нині про це він розповідає зі сцени.
Та не важко, тільки плачу кожен раз. Якщо ти будеш держати в собі, то це буде на душу давити дуже.
Шестикласниця Ліза розповідає про те, що її родина залишилась на Київщині через те, що вона не погоджувалась залишити свого улюбленця.
Кому ми там з собакою потрібні?
Батьки дуже хотіли виїхати, та я теж, але я без собаки нікуди би не поїхала, тому що вона моя частина.
А Діана як провела перші тижні війни у Маріуполі і потрапила в окупацію.
Щось мене зупинило, і я повернулася назад до своєї сім'ї, і тут бабах, і все, на будинок, саме на цю частину збросили бомбу. Я просто пам'ятаю, що хлопчик, який спав поруч зі мною, Вова, йому 13 років, ну, його зашивали, він весь був у крові.
А це 15-річна Діана з Вишгорода. Її розповідь про те, як через тиждень під обстрілами на Київщині вона з мамою діставала з Берліна і там жила півроку і активно волонтерила.
Зуміла зібрати на своїх концертах, виставах, картинах більше 50 тисяч євро. Так, нещодавно вона купувала вантажівку, яку відправили на фронт до Херсону.
Для благодійних ярмарок вона намалювала понад 40 картин. Дві з них тепер прикрашають стіни мерії двох німецьких міст.
Я найбільшу свою картину подарувала бургомістру Бонна. Це була велика українка у національному костюмі.
Повернулась Діана додому недавно, щоб і далі розповідати зі сцени про війну.
За правилом доброго тону
От, чесно кажучи, я плачу іноді, коли я співаю ці пісні.
Через сльози діти виплескують травму війни і лікують. В Україні на початок повномасштабного наступу проживало 7 мільйонів дітей. В ООН вважають, що війна завдасть психологічної травми майже кожній дитині, незалежно від того, де та перебуватиме. Психологи ж запевняють, що дитяча психіка здатна на 100% відновлюватись, якщо поруч є підтримка і розуміння близьких. Саме підтримка і розмова, кажуть у дитячій кіношколі на Київщині, їхні головні ліки від травм війни.
Ці діти, які розповіли, які це пережили, їх вже нічого не зламає.
Вони дуже круті. І я саме тому я розумію, неможливо перемогти країну, в якої такі діти.
Світлана Березівська, Андрій Хлус, Роман Сищенко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.